Всім доброго мирного ранку. Отримала своє замовлення. Відкрила для себе сайт, який називається Алроза. Український виробник дуже гарно відшиває речі. Тож я замовила собі ось таку посилочку. Я її відкрила, тому що я отримувала через нову пошту. На новій пошті я переглядала цю посилку, тому вона в відкритому вигляді. Тож давайте знайомитися, що я замовила на цьому сайті. І так, перша річ – це гольф кольору пряжене молоко. Ось так гарно запакований. В такому вигляді фірма відправляє одяг для замовника. Приємно, красиво запаковано, гарні бірочки. Взагалі дуже хороша фірма. Склад тканини дуже хороший. Розмір тут 52. Не було 54-го, тому я на свій риск взяла 52 розмір. Колір, нагадую, пряжене молоко. Ось такий він. Хочу потім приміряти і показати вам, як це буде виглядати на мені. Зараз давайте розглянемо шви. Добре, рукава тягнуться, низ оброблений гарно, тканина в рубчик. Ось така тканина в рубчик, приємна до тіла. Мені сподобалась. Так, будемо носити. Так, переходимо до другого. Це буде знову, так, десь склала. Знову гарне пакування. Приємно, що так все запаковано, приємно відкривати, розглядати це. Так, це те ж саме фірма All Rosa. Гольф уже 54-го розміру. Вирішила, щоб не замале. Питала, чи одяг має розтягування. Сказали, що одяг тягнеться, тому буду перевіряти. Рукава повномірні. Бачите, по плечах тягнеться. Знову ж таки, рукав розтягується. Знизу гарна отстрочка. Так, це у нас колір мокачино. Чось я сьогодні пройшлася по таких кольорах, ранкових кольорах. Так, ідемо далі. Що у нас далі? Я заказала так, що в мене вийшов гарний комплект одягу. Буде що змінювати. Це жилет.
Жилет теж у 54 розмірі. Так, гарне пакування, гарна фірма, 54 розмір. Колір капучино. То в мене прям повний набір кавових відтінків. Вона така, бачите, має кишені, ззаді хлястик. Що мені подобається, що цей хлястик можна регулювати, підкреслювати талію, робити, затягувати або ж більше, або ж менше. От, регулюється. Гудзики гарно розкриваються. Вони такі більш схожі на натуральні під черепашку. Підкладки немає, але є діючі кишені. Склад тканини дуже приємний, м'якенький, гарний на зиму. Тож, будемо все приміряти. З гольфами буде дуже чудово. От з таким гольфом камера не передає ті відтінки, які насправді трішки губиться. А в цьому кольорі дуже симпатично. Ось бачите, як пряжене молоко більш виграшний колір, ніж мокачино. Так, рухаємося далі. Це ще не все. Так, знову гарне пакування, гарно все складено, гарна тканина, гарна якість. Я задоволена цією продукцією. Це брюки чи то штани ось такого, що зручно те, що ви на резинці, розмір 54. Не гарний склад, назва теж капучино. Ззаді є кишеня, але вона імітована, імітація під кишеню, не діюча. Спереду є резинка, гарно тягнеться, і кишені. Кишені глибокі, кишені зручні, такої форми округлої. Так, тканина має невелику розтяжність, але мені прийдеться її віддати до ательє, до майстерні, тому що довжина, я маю зріст 1,157 м, то вона мені задовга. Але це не проблема. Довге не мале. Так, ну ось дивіться, ось так воно буде виглядати на мені. Я все після розпаковки буде примірка, я вам все покажу. Ось дивіться, як гарно. Капучино із пряженим молоком.
Може бути, це мій вибір. Підійде мені чи не підійде, я хочу почути ваші коментарі. От. Але вигляд має непоганий. Так, зараз ми пробуємо, прикладемо другий варіант – мокачино. Після пряженого молока у нас буде мокачино. Мокачино з капучино. Дуже цікаве поєднання. Тож будемо розглядати все далі, як це буде на мені. Тож приєднуйтеся до переглядів, заварюйте чай, каву, вмощуйтесь зручненько, ставте лайки, пишіть коментарі. Наближаємося до переглядів, як це буде на мені. Рекомендую, хто має розміри такі, як я, плюси, тож гарних переглядів. Ось це гольф, розмір 54, називається гольф епатаж, розмір 52, пряжене молоко. Гольф теж епатаж, артикул указаний, колір мокачино, розмір 54. Так, брюки Алроза, називається Міраж, колір капучино 54 розміру. Тобто все в мене 54-го, окрім оцього білого пряженого гольфа. Так, і жилет. Жилет називається Дара, розмір 54, колір капучино. Тож, гарних переглядів, буде переглядати, як все це чудово виглядає на мені. Тож, до переглядів. Я задоволена своїми речами. Трішечки рябить на камері, але все гармонічно виглядає. Коли ти одягаєш, то камера трішечки передає по-іншому кольори. Тому, може, десь буде не так гарно виглядати, як воно є насправді. Але камера є камера. Тож, починаємо. Так, перший образ, білий, пряжене молоко і брюки. Брюки треба буде підкорочувати, тому що вони мені завеликі. Ось так я одягла прикрасу. Ця прикраса була замовлена із платформи Temu. Так, це вже я одягла жилет. Ось так виглядає повністю цей костюм. Капучино і пряжене молоко. Ось таке співвідношення, таке поєднання. Ну, тканина м'яка, приємна, кишені діючі. Можна закрити жилет на один гудзик і буде такий, знаєте, більш діловий строгий наряд.
Ось так. Це виглядає в кольорі пряженого молока. Ззаді от хлястик, я його відрегулювала під свій ріст. Тож це так має бути. Ставте лайки, пишіть вподобайки. Переходимо до наступного образу. Наступний образ ось так. Жилет, брюки капучино, а гольф мокачино. Та ж сама прикраса залишилася, її можна прибрати, якщо строго для офісу, а можна і залишити, щоб так було трішечки ігриво. Ось такий вигляд має капучино і мокачино. Взуття я взула туфлі, щоб це було більш по-діловому, діловий стиль. Отак от закриваємо на один гудзик і вже маємо зовсім інший вигляд. Тож гарних переглядів, ставте лайки, пишіть вподобайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте на сайт All Rose. Це не реклама, це просто речі, які я купила для себе. Тож всім гарних переглядів, гарних вражень, добрих помислів та сподівань. Залишайтесь на моєму каналі. На все добре!